Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій передачі бере Олександр Коцюбка, голова Житомирської обласної федерації футболу. Вітаю вас у нашій студії, Олександр Петрович. Драстуті е, зараз уже якби середина грудня, і час підбивати підсумки. Чи не так, от що так, зроблено так, так. обласною федерацією футболу? Е, от за цей період, можливо, остаточні підсумки ми підіб'ємо на початку січня. От на даний момент, що ви можете сказати, розповісти нашим телеглядачам з приводу тієї роботи, яку ви і ваші колеги провели. Так. Я список составил, тому що тяжело буде по пам'яті все вспомнити. Кубок Житомирської області з футболу присвячений пам'яті Небесної Сотні. Це був проведений, так. Був проведений 32 команди. Фінал Новоград Новоград-Волинськ. Так. Обласний турнір з футболу серед ветеранів пам'яті Стародубова. Так. Обласний етап дитячого турніру на призи клубу Шкіриний м'яч. Це все під егідою обласної Це все, все робила Житомирська обласна федерація так, футболу. Так. В шкіряному м'ячі 86 команд участвувало зі всієї області. Зі всієї області 86 команд діти. Так. Кубок Фенікса. В Кубку Фенікса участвувало 16 команд. Такі команди також були з Дніпропетровська, з Києва, з Донецька, Тобто з всеукра... українські? Львов. українські, так. Да. 16 команд. Перший та чемпіонат Житомирської області з футболу 18 команд. У Дніпропетровську, в Запорожжі 8 команд, а у нас 18. Кубок Незалежності команд міста Житомира. Це команди міста Житомира участвовали. Uh -huh. Далі ми проводили виїзні засідання виконкомів районних федерацій футболу. У Попільні, ну, Володар Волини. Об... Це робочі такі. Це дуже робочі, дуже Брусили в Так, Масу. Далі. далі Кубок чемпіонів серед сільських команд Житомирської області. 13 команд. Ну і за участю представників представникам Федерації футболу України. Нарада стосовно стану та розвитку дитячого юнацького футболу, жіночого футболу та футзалу в Житомирській області. Це бібліотеками проводили там. Розуміло. Далі. 14-й обласний турнір серед сільських команд даруємо радість дітям. Це 45 команд. Я зрозумів, що перед перелік дорогу. Я, ну, я вже закінчу, великий, не да, дуже да, великий. Прошу. Відкрити уроки футболу у Бердичеві та Житомирі. В школах по 12 команд, 250 угу. дітей. Діти отримали форму, uh -huh. маніжки, кепки, тренери, спортивні костюми. Uh -huh. М'ячі. Кожна команда отримала по 10 м'ячів. Далі, навчання слухачів масового футболу за програмою це, це дипломи Федерації футболу України. 25 випускників і 23 грудня вони будуть здавати екзамени uh -huh. і отримувати. Uh -huh. Ну, Наприклад, беремо там Запоріжжя, у них. Всього 8 тренерів утримують. От у нас 25 випускників. Всі з вищим... З вищою, освітою. вищою освітою. І обласні змагання з футболу серед юнаків 98-го, 99-го та 2000-2001 року 40 команд. От я слухаю цей перелік справ, проведених обласною федерацією футболу, і бачу, що Ну, одному це не під силу. Назвіть свою команду, з ким ви працюєте в обласній федерації футболу. Хто ці люди? Можливо, прізвище назвіть. Це дуже. У нас дуже великий колектив. Цей Янчевський ісполнительний директор, цей Маліновський Олег, мій помічник, заступник, цей Гордічук, цей Хашаба. Олександр Петрович, цей тиждень був насичений і. Подіями довкола футболу. Що я маю на увазі? Зокрема, у четвер в інтернеті з'явилася інформація, що фанати Луцької Волині нібито підпалили будинок футболу в Києві. Ваше ставлення, як голови Житомирської федерації футболу, до таких дій, вболівальників? От, я... Думаю, переконаний навіть, що ви засуджуєте такі дії вболівальників, що це ну, ніякий, як кажуть, настрій, вболівальницьке ставлення до футболістів, а просто порушення громадського порядку. Чи не Ну, так? Крайне ставлюсь ставлюся этому, тому що дом футболу це серце нашого футболу. Тим більше взагалі огромні Михайловичем. Он красивый, он красивий, прекрасний. Арбітер неправильно поступає, тобто, там контрольні зміна комітети, є uh -huh. куди писати, є кому жалуватися. Uh -huh. І воно дістає. Якщо не дістують, звісно же, бастувати нужно, Но полить дом футболу не можна. І не тільки будинок футболу, так? Добре. І ще одна подія: обласна федерація футболу на чолі з вами висловила недовіру президенту Федерації футболу України Анатолію Конькову. От, прокоментуйте, будь ласка. Такі дії і скрізь також в інтернеті написано, що Олександр Коцюбко, тобто ви виступили з цією заяви і от висловили таке ставлення до голови Федерації футболу. чим це зв'язано? Це зв'язано, опять же, от я прийняв спеціальний порядок Денний Федерації футболу України, і тут написано першим пунктом про призупинення будівництва спорткомплексу. Критовую манежу Федерація України для збірних команд в місті Вижди Київська область. В чем дело? Угу. Дело в тому, що УФА виділила средства на регіони для строїтельства стадіонів. Своим личним решением волевим, Коньков эти средства направил, не, не направил на регіони, не направил на Житомир. То есть фактически 3 декабря я узнав, що нам, э, нам УФА перед, ну, будет строїть долж... повинна, повинна була строить стадіон в городе Житомиря. А ці гроши пошли туда. Поэтому э, порядок денный он предлагает членам исполкома отменить это решение, потому что УФА сказала: Нет, мы деньги на это не даем. Поэтому э, он пытался, чтобы члены исполкома как бы, э, они же не голосовали за. Ну вот, он хотел это разрушить. чтобы проголосовали против. Естественно, некоторые возмутились, к примеру, Кочетов Игорь, это глава Федерации футбола города Киева, и он сказал, что я голосовать не буду. Пошел спор из-за этого. И фактически ему начали, ну, некорректно начали разговаривать с Кочетовым Игорем. Естественно, я сделал замечание членам исполкома, Тютюн конкретно, це голова Федерації футболу Київської області. І... Ну, а, а як вийшло, що недовіру Конькову? А потім так ви... Вы... от з цього все інакше. почало. Uh -huh. в тому, що… Uh -huh. дес... А потім висловили недовіру Конькову? Ні, ну недовіру, по, тому Кочетов сказав, ми будемо за, за вот ці поступки. Угу. Uh -huh. Тобто у нас колегія і з полком рішає, приймає рішення. Э, Дійсно, действительно деньги были выделены УФА для будівництва. А он своим решением принял решение, вот Коньков, что э, он посчитал нужным для сборной Украины построить там, э, в, будем так говорить, в Ижгороде вот этот стадион. Поэтому э, УФА его поправила, А когда вот, э, пошел уже, будем так говорить, вы понимаете, э, начали давить на голову Федерации футбола города Киева. И я, естественно. Встал на защиту и действительно так оно и есть, потому что у нас все открыто, у нас прозрачно. И поэтому и, они выразили недоверие, а Житомир тоже поддержал это. Но плюс еще вы должны знать то, чего в принципе никто не знает, нам УФА выделила также и мечи. Uh -huh. вот. Порядка 600 мечей. И эти мечи в течение года тоже непонятно, где они были и что они. Ну, и вообще, если бы этот вопрос не подняли, мы бы его и не знали. Поэтому на сегодняшний день мы эти мечи уже получили, сегодня причем uh -huh. получили. Вот, и все, э, э, все, допустим, Дю США области 690 мечей мы отримали. Mm -hmm. Все, кто участвует в чемпіонаті в области, детські спортивные школи, жіночі команди, потому что мы сформировали жіночі команди в области, та районные федерації футболу, от, получат эти м'ячі, потому что они являются нашими членами. Федерации футболу? Да, нашими членами Житомирської обласної федерації футболу. А футбола. так яка ж доля Конькова, Недовіра була? Йому выславлено довіра? Э, да, пропозиція. федерація футболу. Він залишився на своїй посаді? Він, Но ну, это будет решать конгресс. 18 ага. декабря ага. буде ага. Конгрес. І є процедура, якщо, допустим, все, да, потом по регламенту ще 2 місяці, і він може слітати в принципі, з цієї должности. Фактично, ви понимаете, то, що оставил, допустим, Григорій Михайлович, це Огромное состояние, будем так говорить, это порядка миллиарда гривен, 26 квартир наставил. Ну, это в принципе уже не секрет. А они сьогодні и плюс еще 50 тысяч євро после евро это было в копилке Федерации футбола Украины Украины. А сьогодні, ну, 3 декабря я услышал, что они предлагают продавать уже квартиры. То есть, вы представляете, то есть, а где деньги тогда, вопрос. Поэтому, естественно, будут вопросы эти задаваться на Конгрессе uh -huh, uh -huh. 18 числа. Я думаю, что это очень большая проблема. Ну, а я же доля стадиона? Вы кажете, еще... Выдел... Значит, теперь по, по стадиону. Так. Гарантийный лист нам надано. Я, вот это был в пятницу, сессия была, если мне память не изменяет, ну, последняя сессия Горсовета, Я в принципе поставил известность депутатів Горсовета о том, что нам УЕФА э, фактично дарит стадион. Я вам ще раз говорю: что я чітко согласовал, что нам деньги не нужны, меня цікавить, чтобы они под ключ сделали нам стадіон. Но для этого есть условия у Федерации футбола УЕФА и Федерации футбола Украины должны выделить конкретно землю. Під будівництво цього да, стадион. полтора гектара. Вот. Поэтому я... Э, Поставили известность депутатов. Спортом у нас опікується Бачковский на протяжении 4 лет. Поэтому никакой реакции нету. Я думал, что будет создана рабочая группа, угу. и мы сможем в принципе, найти 1,5 гектара земли для того, чтобы построили построить этот стадион. Стадион он, э, с искусственным покрытием. З освященням. Тобто під ключ. Да, з душевими, з розділками. Це дуже такий существенний подарок для житоміра. Под подарунок только... Ні, ніхто не буде вимагати від, чи просити міську владу, додатково якісь гроші виділити Нет. на будівництво стадіону. Так Нічого. вопрос не стоїть. І ми ми часто вот говоримо, що путаємо стадіон Палісі, стадіон Спартак, це принадлежать два стадіони, вони принадлежать. Об, областному совету. То есть они не принадлежат ни Федерации футбола, ни городу Житомира. А город Житомир стадионов своих не имеет. Uh -huh. То есть нам в городе Житомире должен, нужно, э, нужно, чтобы был стадион. 24 часа в сутки этот стадион может работать, потому что освещение и летом, и зимой. Искусственное покрытие. Прекрасный подарок. Это уже вторая попытка, потому что первая попытка была на 20-летие Федерации футбола Украины. Нам хотели отстроить стадион двойник Байникова на 5000 мест, но, но опять же не нашлось тогда земли. То есть это попытка номер два. Я хотел бы, чтобы депутаты обратили на это внимание и чтобы терминово нашли время для того, чтобы найти этот, для строительства этого стадиона, нашли землю. Это очень важно. Зрозуміло, Олександр Петрович, які плани обласної федерації футболу на рік наступний. Ну, якщо можна, так основні заходи, які будуть відбуватися. Проводимо під... Кубок Небесної да, Сотні, обов'язково. Проводимо е Кубок Стародубова, проводимо Чемпіонат області, проводимо е шкіряний м'яч обов'язково. проводимо Кубок Феникса обов'язково. проводимо. Жіночий футбол. У нас уже 10 команд сформовано. Тобто, у нас ніколи жінського футболу не було в області, ось вот вже 10 не команд. Зважаючи на те, що якби фінансові такі обставини в країні, ви будете все одно, Федерація футболу, проводити такі змагання? Ну, ми проводимо, ми фінансуємо, ми даримо, ми, наші дитячі команди, фактично всі мають м'ячі, одежду ми даримо, фішки, манішки, медіапрограми ми даримо. І от ви бачите, ще й прийшло нам подарунок 690 м'ячів. Тоже подарунок на всю цю область. Кстати, я вам хочу сказати, в ті роки теж приходили м'ячі, але вони кудись то іщували. У нас на сьогоднішній день Да, кстати, вот наша федерация, чтобы вы знали, отмечена на сегодняшний день, это считается самой лучшей федерацией футбола Украины. Серед областей. Серед областей. То есть нас отметили, потому что все, что мы это сделали, тут не все я смог рассказать, это все мы сделали нашим огромным коллективом. И привели в порядок все-таки нашу федерацию и наше соревнования. Недостаток единственный это нету профессиональной футбольной команды. Почему нету? Потому что нету не буде стадиона. Не будет стадиона, не будет команды. Мы должны это все понять. Честь, как говорится кварців, тут в Житомирі бегают белые медведи, он прав. Тут никто не думает о спорте, никто не думає о, о футболе, конкретно. Поэтому я хотел бы, чтобы все-таки повернулись лицом к людям, к здоровью. и принимали решения, потому что наши дети, а фактически дети, это мы их отрываем с улицы, мы их отрываем от алкоголя, от наркотика, и они должны заниматься спортом, должны заниматься футболом. Вот наша власть должна это понимать четко. И я за это буду, конечно же, бороться. Дякую, Александр Петрович, за участие в нашей программе. Олександр Коцюбко сегодня подбивал подсумки работы областной федерации футболу за рік. Нинішній і говорив про плани на рік наступний. Дякую, що дивилися. До побачення.